Тарас Вайданич тренує найменших футболістів не перший рік. Його команда ставала кращою не тільки в Україні, а й в сусідніх країнах Європи. 3 роки тому вніс у програму тренування чимало вправ на техніку. А все тому, що з'явилися умови. У спортивному ліцеї встановили спортивний майданчик зі штучним покриттям. Тепер юні футболісти грають немов бразильці.
У малому віці закладується, скажімо так, фундамент на техніку, а на полях трав'яних, на жаль, їх у нас дуже мало, і вони дуже низької якості. Дуже тяжко технічні навики привити діткам.
Таких майданчиків ще з 2010 року встановили чимало. За часи губернаторства Олександра Ледиди будівництво спортивних об'єктів було пріоритетом. Тільки в Ужгороді з'явилось 4 сучасних спортивних майданчики, а в області більше 70. Біля спорткомплексу «Юність» навіть створили ціле спортивне містечко, де можна розвивати будь-які види спорту.
Це є багатофункціональні спортивні майданчики, які допомагають займатися такими видами спорту, як гандбол, баскетбол, міні-футбол. Змагання будь-якого рівня можна буде проводити на цих майданчиках.
Проте ентузіазму колишньої влади нинішня не підтримала. У цьому і минулому році жодного майданчику не збудували. Ні на рівні області, ні на рівні міста. Та й існуючі не підтримують. Нині в Ужгороді офіційно є 28 спортивних майданчиків, проте більшість з них у не найкращому стані. І відновлювати їх ніхто не поспішає.
Будь-який майданчик можна вкласти кошти, зробити капітальний ремонт, обустроїти. Головне бажання і фінансова можливість. Як на мій погляд, ну, потрібно більше встановлювати майданчик. Однозначно, в кожному районі.
Минулого місяця з'явилася інформація: з бюджету виділять 5,5 мільйонів гривень для встановлення в області 17 майданчиків до кінця 2015-го. Проте літо закінчується, а грошей нема. Віталій Ерфан, який тільки тиждень як повернувся на свою посаду, змушений шукати хоч якісь резерви.
В зв'язку з тим, що не був проведений тендер, є 3 мільйона цих коштів, які було заплановано, є. Далі не був проведений тендер по оздоровленню, також є відповідний резерв. І тому ми вийшли з пропозицією, щоб об'єднати ці кошти, так як це кошти галузеві фізичної культури та спорту.
Тепер за ці кошти спробують встановити 11 майданчиків. Слово за обласною радою, яка має дати дозвіл на використання коштів. Тоді за місяць можна буде розпочати встановлювати міні-поля. Проте чи вдасться це зробити восени – велике питання. Може завадити погода. Тоді чекати доведеться щонайменше до наступного літа.